Почався матч. Розвели тільки що.
Давай, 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 попав. На поле вийде, ти граєш. Кулюк, ти граєш в центрі, Ференц на фланзі. Підбирай, Тимофій, пройдіть, грай. Теж подивися і подумай.
Марк, так набирай, бігти, не говори про це, Марк!
Ось. Входите в пас, але на вас вдвох біжить четверо гравців, то нелогічно вже розводити пас. Значить, якщо їх 5 чоловік чи четверо чоловік, значить значить немає.
Марк! Вадим біжить до тебе, ти піднімайся в нього!
Вперед шукайте передачу. Там вже не треба передачу коротку, це саме Тадей. Розводиш від воріт, порахуй, де суперників більше, де менше. Розумієш? Якщо їх тут четверо, троє, там нема нікого, значить, до речі, ще передачу вперед шукати, а не розводити.
Міняй!
Розумієш? Але щоб вперед, передачу вперед треба тренувати довгий пас, щоб він був чіткий.
І передачу до штрафної!
Нема того пасу, то воно вже якось хоча б пробуй. Якщо не впевнений, що доб'єш, тоді більше фланг хоча б пробуй.
Пас!
Центр, якщо обрізка, небезпечно. Флангом вже не так небезпечно буде. Розумієш? Що?
Вадим, треба подачу!
Ще раз. А, тут?
Давай, Остап, Остап, ширину тримай, давай.
Тримай з тобою. Давай через пас пробуй. Ваша людина, от через ближню.
Все, до нього, але дивися, що він право не віддав.
Що за один.
Хочеш побігати тоді?
Гарний плотний пас, супер.
Так.
Ближче, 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 Остап.
Полюк, крути головою. Низ на ривку, крути головою, куди будеш міняти, Тимофій. Артур, низ трохи. Діагональ. Дай тренувати удар, но добити в другу сторону. Має якусь іншу форму.
Удар!
Чорні не вийде проти вас зараз.
Жовту. Має жовту футбол.
Просто дальню.
Або курточку хіба що йому дати.
Візі вийде.
Остап, підійди чуть вище, вище підійди, вище.
Хочеш побігати?
Розбіжися, як має бути, Максим. Як ти хочеш пас віддати без розбігу?
Так. Ну, або знімеш воротарку, вдінеш лише куртку, я не знаю.
Зону, Саша, читай, читай, Саша, Остап, в нього.
Під м'яч. Вужче, ширше Ференц, трохи.
Дивись праву руку.
Вперед думай.
Остап, читай цей пас.
Ти знов назад граєш. Матей, вперед думай. Корольчук, шукай! Корольчук, шукай! Семен, не дивись футбол! Швидше пас! Ширина! Думай, Семен, проси передачу, не дивись футбол! Ти здорово дуже грає.
Спокійно, ширше! Остап, вище!
<coughs>
Пас, пас, Сашка! Добре.
Марк, ну кажу, ну вбігайте, ну вбігайте! Ну як на місці грати в футбол?
Сем, чуть вище. Проси за спину, Семен.
Та то не футзал, тут треба бігати!
Швидше, Артем. Пас!
Так, веди.
Борись, борись, борись.
Марк, піджимай дальню, дай низ.
Марк, ворота не губи, тригуб як. Нього не дай розвернутися.
Айо!
Марк, ну чого ти так близько до нього підбіг?
Ну давай, жорстче, Сем.
Для чого? Для чого ви так близько підбігаєте один для одного?
Йди, йди, йди! Ближче вижимай.
Марк,
Тимофій по гравцю, Артур ближче. Тимофій по гравцю. Матей вужче, ближче. Це не твій гравець, це Тимофій, де ти пішов?
дай Мирослав.
Перед, ближче. Йди, Матуха, йди! Хорош, Макс.
Ширина, Остап, дай йому зону.
Давай, Сем, давай, попрацюй. Ходи замість мене, я на
Остап, настав корпус, тебе всі відпихають сьогодні, всі.
Семен, попрацюй. Я тебе прошу, попрацюй.
В нього, біжи, в нього, в нього, біжи швидше.
Ширше, Артур! Ширше, Артур!
Бери. Вже Остапу кидай.
Добре, добре, Макс, добре. Погано взяв.
Дивись, Саша.
Артур, підпирай.
Саша, ширше.
Або чуєш? Сідам, сідам.
Марк, ширина!
Його активніше не дай зупинити, Семен.
Ширина!
Заберем! Заберем! Та жорстче, алло!
Вибийте! Ай-яй-яй!
А чого оце пішки ходьба почали? Соколюк, або граєш, або міняйся. Що ти пішки ходиш?
Тільки, біжіть, біжіть.
Ноги як працюють? Тимофій, що там за ноги як
Мирослав, ти зайшов вже.
Вийди!
працюють?
Вийди, стоп!
Тадік.
Що?
Так.
Тебе скусив?
Давай.
Через себе, через себе. Марк, я...
Марк, Марк, назад, назад.
Зустрічай, Артур!
Обігруй!
Та ви мать!
Добре, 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 Вадим.
Просто за каналу.
Є м'яч? Кутовий удар?
Каратист, каратист, каратист.
Ньо, Остап. Саша, дивись, 19.
До м'яча!
Та ну зіграй на випередження.
Ні, Карасюк грає!
Веди, веди м'яч!
Артем!
Та не... Хто тебе зараз атакував? Веди м'яч!
Артем, давай, працюй ногами трохи, ну куди як кумак по полі?
Мар, ширше! Ширше в атаці!
Жорстче! Де Сем? Ходи, Давид, щось зміни. Ходи.
Давай,
Ви стоїте просто в атаці, вам ви так м'яч не отримаєте.
Одна просто може гол заб'є. Що не добре, не грають, то не грають, вони мають постоянно. Ти замість себе. Сем! Семен! Семен!
Це ти жовтий, там у тебе є мільйон жовтих.
Ти зробиш. Біжи, скажи. Так?
Той самий капітан команди.
Четвірка, де? Четвірка, де? Перед! Четвірка, де? Але їм
Біжи, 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 Марк!
Контроль! Швидше пас! Так, бірка стали 5 чоловік, всі пішли туди.
Захар.
Перед!
Замість кльоса виходить.
Ну ти космонавт страшний твій! Де ти літаєш?
Але там грає. А на що вони в атаці?
Його! Давид, проси, Давид! Так. Рома! Де ще? Ще! Хорош, Артем, молодці! Кидай, Матюк, кидай! Ще раз!
Двоє не біжіть, Марк. Спокійно, почекай. Іди сюди.
Давид, рось! Артем, проси центр!
Дай, іди сюди, Артем.
Ширину! Ти сюди ходиш. А Матусь молодець, допрацював.
Дай пас!
Проси, Давид! Давид грає!
Саша, та вище грай, Саша.
Давид грає! Ну сильніше, Артеме! Перебирай ногами трохи!
Бей! Бей!
Я це собі я не знаю. Ти замість Соколюка центр буде.
Добре, Саша, сюди.
Вони працюватимуть, на центрі клуб. Соколюк до мене!
Мирослав, йди вище трошки.
Соколюк до мене! Я хай дограє мене. Може заб'є гол.
Та, зараз заб'є.
Давай назад!
Пас, де Захар є!
Назад!
Давай, миші!
Матуха, спина, Матей! Молодець. Соколюк до мене, відпочинь!
Та дай, то що, ти хочеш грати чи ні?
Дуже багато я. Ти дома треш чекаєш?
Хочеш в полі пограти чи ні?
Як?
Якщо хочеш, підійди до тренера, скажи йому.
Дальня штанга, зроби крок назад, Марк, Марк!
Це якби це
Ну я теж не знаю.
серйозно? Дома кричати треба,
Крок назад зроби ще, сюди, в сторону.
а де оце, дивись?
О, тепер бігай.
А, понятно.
Ну я рівний грати,
Ноги зігнай.
Не.
Хто?
Кажу, бач дальня штанга. А ви всі четверо там на ближній.
Тренер вратарів.
Ніхто не замкне. Захар, ти з якої сторони граєш?
Ну, буду школьці передавай.
Давай, давай, перебігай на свою сторону.
Вершинін.
Мій тренер вратарів.
Вершинін.
Я вершині.
Вершинін.
Вершині.
Саша, йди вище. Мирослав, зайди в середину. Саша, чуть вище підходь.
Швидше пас.
Все, Саша, атакуй ти. Мирослав, всередині дивись.
Що?
Браво, Марк.
Я вже сьогодні не хочу.
Що не хочеш?
Остап,
Сьогодні ще я не хочу.
ще, йди, йди, йди.
В полі грати?
Ворота уважно,
Добре,
Пас!
пацани.
відпочивай тоді.
Пас, пас сюди.
Браво, Тригуб, як була стійка, правильно, молодець, концентруйся.
Ширина.
Хорош, Сем, ти!
Бий!
Сема тут, ще, побори.
Бий ворота, бий ворота.
А, це теж, то в мене такі самі.
Швидше, спина гравець, Сем.
Пас.
Ти, Давид, ти!
Спокійно.
Ти!
Хорош, Марк!
Веди м'яч. Тепер пас.
Коли? Добре, добре, добре.
Став м'яч.
Давид, перед м'ячем, а ми нижче.
Вище, Остап, ширину тримай.
Спина, Артур. Після цього його моменту, дограй момент, Артур.
Розбіжіться. Вадим. Вадим. Вадим ще.
Марк, так само, хай дограє момент, дай нам міняється, будь ласка.
На фланг Вадим. Дай на фланг Вадиму. На фланг Вадиму ти віддаєш м'яч. Вадим, вище піднімись.
Тимофій, до зоні, так.
Ще вище, ще.
Пацани, чуть правіше, правіше, Сем.
Ще, дай, дай.
Підбір, виграй, Макс, виграй. Добре, пауза, Матух.
Марк, ти що травиш? Що не?
Пауза. До мене Артур, Коровчук, Макс, ззаді справа.
Та він сам стоїть. Треба заходить, йди.
Справа піде. Соколюк, ширше.
Ну тільки там, а там не можна.
І вище. Все правильно.
Пас! Ти будеш підскакати там.
Тимофій, ноги.
Нього, вище.
Працюй ногами, ти віддав пас, воно як йдуть. Зачепись, хорош. Ти, Сем, ти! Троє вас, зачепись, борись за м'яч.
Я ніколи це не
Тимофій, спина, ліва нога. Тимофій, Коровчук, спина.
Та я найшлях.
Давай, Олег, іди сюди.
Веде м'яч.
Я
Саша! Ні, ти йдеш на фланг, Захар всередину. Але тримай ширину буквально.
Давид, та ближче туди йди, Давид, ти в нападі грай. Коровчук, півобороту, Макс.
Остап, тяни по фланг, тяни на фланг.
Ти був готовий бігти, Макс. Борись, Матух. Добре. Можна боротися.
Мене теж, мені така зав'язали.
Став собі, лови крос.
У мене такі бубач.
Тимофій, 2-1, будь готовий.
У мене було типу не нормально, я
Ще, Сем, відкривайся, Сем, ближче, Сем, ближче, Сем.
Ти, Захар! Вадим, підходь до нього! Пас, пас!
Оборона, Давид.
Тут, давай ми я тебе.
Йди, Давид, йди.
Захар, вставай швидше! Мирослав, Олег!
Нього, Соколюк.
Марк. Остап! Остап! Де тут справа гри? Давай, вище. Остап, тяни м'яч по флангу.
Вище, Давид!
Йди по флангу, стріляй в штрафну.
На ногу, Тимофій! На ногу!
Нащо ти зупиняєш?
На ногу! Вперед, сядь нижче! Кажу, на ногу, та попроси, що він тобі скинув. Хорош, Макс, молодець! Що там нога твоя, можеш чи не можеш? Треба.
До штрафної роби пас. Кидай аут до штрафної. Бери, Саша, бий! Саша! Саша! Да. Захар!
Кулюк і Давид, стінку двоє!
Вище.
Кулюк і Давид, двоє стінку!
Ти зліва, зліва.
Що ти досягаєш кулаками, перевертаєш пальці картинку. Макс! Макс, кулаком відбивай, якщо вас! В сторону! На носочки стали! А бачиш, Давид, постриб! Добре, Макс, молодець!
Давай, Саша!
Макс молодець.
Прошу подачу.
Старайся, гравці розбирати.
Один, один, іди сюди, один. Стань тут, до мене.
Артем, ближче до воріт, з ким ти граєш, Кулюк!
Саша! Саша! Ну ти
Ближче до воріт, стань, де ти став!
Все, нема. Все, йди.
Ноги, Макс! Хорош, молодець.
А чого не треба вирватися, можна грати?
Добре, добре, стій так,
Зараз зробимо ривок. Ривок. Саш!
Буде бігати давай, побігай.
Саша, дивись!
Правильно, молодець, давай право.
Саша, та крути головою!
Ручкою до воріт. Спиною до воріт. Ти швидше заб'єм! Слухай, ліва нога, Матух.
Важно, Матей, спина гравець там. Хорош, Макс, молодець.
Стій тут.
Матей, сам не вдар, але йому не дай вдарити.
І бий, бий в дотик!
Ти! Дай, дай, Соколюк, дай йому!
Марк, позицію. Пас! Дай! Доганяй, стріляй!
Важно, Матей! Вперед! Догравай, добігай за ним! Не, ви як, не важко, не втомились?
Марк, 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 Марк!
Макс, як? Змучились?
Так, іди сюди, Марк, ти нападаючий грає. Став, на фланг.
Виче!
В нього, в нього, в нього.
Середина, Сем, не дивись футбол, Семен, відкривайся!
Ще, в нього, ще!
Вперед зіграй, їх тут 5 чоловік!
Та не кидайся! Ну купа гравців є, пас віддавай.
Макс, подивись, порахуй, скільки їх тут, скільки там. Можна з ноги, якщо вони зустрічають високо. Подумай. Тепер пас, вже нема кому вибивати.
Пас. Дай пас.
Сем, оборона, Сем!
Ширина! І бий!
Макс, ворота не губи. Добре, що зловив, але ворота загубив. Давай трошки, Тимофій. Відкривання, Тимофій.
Марк, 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 ти йди в нього!
Макс, спокійно, відкривання.
Олежик зліва!
Семен, та ближче, Сем! Так, пауза.
Саша, Саша, Саш!
Матей, центр, Семен, Сем, зайди на лівий фланг.
Марк, грай нападай.
Матей, там ти маєш відкриватися, Матух. Давидом міняйся. Давидом міняйся.
Марк, вище, вище, Марк! Ще!
Йди, Давид, за спину, йди! Добре.
Все, вперед, вперед, Захар! Забирайте м'яч! Веди! Та веди м'яч!